Або Марек кидай
Васька, сідай ну.
Ну що, на, на цей момент ми бачимо, що вода зупинилася. Життя триває в селі, але в нас в селі такий випадок, маємо похорони. І зараз люди зібралися, бо чекають, щоб покійника привезли сюди. До церкви в нас доступу зараз немає, тому тіло до церкви носити, заносити не будуть. Біля каплички відбудеться панахида і вже тоді на цвинтар.
Батюшка М Ч С спасає батюшка.
Слава Ісусу! Слава Богу.
Часу ми перебуваємо в екстремальних умовах. Ми дякуємо е, Державній службі порятунку і надзвичайних ситуацій, які е, прихильно ставляться до нашого села, виділили для нас е, і лодка тут є, є автомобіль, який перевозить, такий Урал перевозить.
А як зараз добиралися?
А тепер мене на лодці привезли до покійника, звідти ми городами перейшли, та, та як, так як ніколи. Церкву ми сьогодні оминули, тому що немає доступу до церкви, щоб занести покійника. Тільки одне, молимо Бога, бо у нас є відправи. Рано була відправа тут в каплиці, і зараз ми тут в центрі села будемо в каплиці відправляти.